Багато років США залишаються світовим лідером в озброєнні. Беззаперечно, що США є лідером за кількістю та насиченістю озброєння на душу населення. Але вони не єдині на планеті, кому подобається мати пістолети, гвинтівки та рушниці. Латинська Америка – регіон, який рідко розглядають в контексті володіння зброєю. Що дивно, враховуючи те, що на цій великій території діють деякі з найнебезпечніших кримінальних організацій у світі. Помітно, що в цій частині континенту нація з найбільшою кількістю зброї на жителя – це Уругвай. Маленька ріоплатенська країна має густоту озброєння, яка перевищує великі держави, надаючи нового та помітного значення концепції Гара Чаруа. У цьому новому відео з миру зброї ми хочемо проаналізувати цю цікаву ситуацію та придивитися до деяких відкриваючих цифр, які пояснюють, чому у країні з лише 3,5 мільйони жителів зареєстровано більше 600 тисяч зброї, а ще стільки ж на чорному ринку. У 2012 році Уругвай досяг рекордної цифри щодо зареєстрованої зброї з більш ніж 12 тисячами процедур регулювання, спричиненими новим декретом з цього питання. Служба матеріалів та озброєння зареєструвала 606 705 одиниць вогнепальної зброї при населенні близько 3,5 мільйонів жителів. Це робить Уругвай п'ятим країною з найбільшою кількістю зброї на душу населення у світі. Ми детальніше проаналізуємо цю інформацію згодом. Порівняно з такими країнами, як США або Ємен, ці цифри можуть здатися незначними. Але збройний ріст в Уругваї був постійним протягом багатьох років і супроводжувався появою нових кримінальних фронтів, які діють в регіоні Ріо-де-ла-Плата. Перш ніж продовжувати, варто ознайомитися зі світовою статистикою для подальшого аналізу ситуації в Уругваї. У 2017 році Центр досліджень Small Arms Survey ствердив, що на всій планеті досягнуто позначки в 1 мільярд зброї. Це означало зростання приблизно на 32% порівняно з даними, наданими у 2006 році, коли було зареєстровано 650 мільйонів одиниць на планетарному рівні. З цих 1 мільярда зброї близько 85% належать цивільним особам. Інші 13%, тобто 133 мільйони одиниць, знаходяться в військових арсеналах. Решта 2%, трохи більше 20 мільйонів одиниць, належать різним поліцейським управлінням. Також оцінюється, що більше половини цивільної зброї на планеті знаходиться в Сполучених Штатах. Земля дядька Сема є з великим відривом найбільш озброєною країною світу, з середнім показником 125 одиниць на кожні 100 жителів. Це сильно контрастує з такими країнами, як Японія або Малаві, де є лише одна зброя на сотню жителів.
Що стосується Уругваю, цифри вражають. Він займає п'яте місце у світі разом з Канадою з 34 з 7 вогнепальними зброями на кожні 100 громадян. Як ми вже говорили, перше місце посідають Сполучені Штати зі 125 одиницями. За ним йде Ємен з 52 восьмима, Чорногорія та Сербія з 39 одиницями, а потім йдуть Уругвай та Канада. Нижче залишаються Кіпр, Фінляндія, Ліван, Ісландія, Боснія, Австрія та Македонія. Звіт створюється на основі офіційних записів кожної країни, опитувань, проведених у націях, і коли ці цифри недоступні, на основі оцінок експертів. Це виявляється особливо складним, оскільки велика кількість всього цього світового арсеналу керується через чорний ринок і не має офіційних записів. Згідно з даними 2023 року, сьогодні в Уругваї 16 957 фізичних осіб мають більше трьох зареєстрованих одиниць зброї. Тим часом 2477 уругвайців мають зареєстровано більше 8 одиниць зброї кожен у особливий спосіб. Реєстр включає 1947 активних колекціонерів і за останні 9 років видав 2686 посвідчень. В будь-якому випадку, за офіційними даними, було б 739 колекціонерів, чиї щорічні дозволи вже закінчилися і які вже 3 роки не проводять процедуру відновлення. Але як уругвайська ситуація порівнюється з ситуацією в сусідніх країнах, таких як Аргентина? Згідно з офіційними даними 2019 року, на території Аргентини є 1 618 877 зброї, зареєстрованої в Національному агентстві контролю за матеріалами. З них 84% припадає на цивільне використання. Проблема в тому, що оцінюється, що існує досить схожа кількість, яка працює поза системою. Це незаконна зброя, яка протягом багатьох років не зареєстрована в офіційних органах. Важливим фактом є те, що з усіх зареєстрованих зброї 99% належить чоловікам, тоді як лише 1% залишається у руках жінок. Якщо врахувати, що в Аргентині майже 46 мільйонів жителів, тоді як в Уругваї лише 3,5 мільйони. Пропорційно уругвайці в 5 разів частіше за своїх сусідів по тому боці річки Ла-Плата є прихильниками володіння вогнепальною зброєю. З іншого боку, латиноамериканський рейтинг доповнюється Гаяною, Парагваєм та Суринамом, які займають друге, третє та четверте місця відповідно. Бразилія, велика військова держава регіону, знаходиться на сьомому місці з 8,9 вогнепальними зброями на кожні 100 жителів. Це можна пояснити величезною густотою населення Каріокської країни, яка в 61 раз перевищує населення Уругваю.
Це видовищне поширення озброєння на території Уругваю також йде в ногу зі збільшенням конфіскації зброї силами безпеки. За даними наукової поліції, у 2020 році було зафіксовано рекордну кількість конфіскацій – 988 одиниць зброї. У цей день більшість захоплень відбулися в департаментах Монтевідео, Мальдонадо та Канелонес, які мають найвищі показники злочинності та густоти населення. Також зонами з великою кримінальною активністю були прикордонні з Бразилією міста, які є родючим ґрунтом для осідання банд організованого злочину. Стосовно цієї ситуації спеціалізований прокурор Адріана Едельман заявила: «Тепер у всіх є зброя. Це означає, що будь-яка проблема, яка раніше вирішувалася іншим чином, тепер вирішується вбивством». Також було наголошено, що їх велика поширеність робить дуже легким для злочинних груп отримати їх. Особливо, коли в країні йде дебати про зусилля наркоторгівлі використовувати Уругвай як порт експорту до Європи та Африки. Цікаво, що Уругвай далеко не найбільш насильницька країна Латинської Америки або країна, де вчиняється найбільше вбивств. Останній звіт Gun Policy про загальну кількість загиблих від використання зброї датується 2010 роком. Згідно з цими даними, в Уругваї в тому році було 313, що становить 9,5 на 100 тисяч. Це один з найнижчих показників у Південній Америці, значно нижче 50,48 в Венесуелі або 31 в Колумбії. Що стосується вбивств в Уругваї на 100 тисяч населення припадає 7 вбивств, 64, займаючи восьме місце в Південній Америці, значно нижче за Венесуелу, яка займає перше місце. Ця очевидна відсутність зв'язку між кількістю озброєння та насильством пов'язана з тим, що, як правило, зв'язок уругвайської території з організованим злочинністю є обставинним. Картелі або злочинні групи перетинають кордони Аргентини, Парагваю та Уругваю. Але рідко коли вони обирають ці країни для своїх операцій. Це явище значно поширеніше в Бразилії, Колумбії та Венесуелі. Майте на увазі, що хоча каріокі Бразилія значно нижче топу щодо кількості озброєння на жителя. Проблема з наркобандами та діями груп, як от Командо Бермело, є вкрай серйозною. Крім того, на відміну від американського випадку, Уругвай має досить сувору систему придбання озброєння. Покупець повинен зареєструватися та пройти ряд процедур, які включають психологічний тест та курс навчання основам керування платформою. Участь у бійці або наявність досвіду насильства є причиною для відмови у покупці озброєння. Саме тому велика більшість злочинних актів вчиняється за допомогою незареєстрованих предметів, куплених на чорному ринку.
Незаконна зброя не завжди пов'язана зі злочинами та наркоторгівлею. В Уругваї також багато мисливців, які часто порушують норми та закони. У таких випадках їхню зброю конфіскують і може бути винесено судове рішення про її знищення. Або, якщо це недоцільно, зброя може зберігатися на депозиті до 3 років до прийняття рішення. Це максимальний термін, який встановлює закон для конфіскованої зброї в таких ситуаціях. Щодо зброї, яка є частиною судових процедур, в будь-якому випадку сам суддя справи може вирішити її знищення, або, якщо вона теж переходить на зберігання. З загальної кількості зброї, конфіскованої в Уругваї, з 580 були повернуті їх власникам. Через такі процеси показники володіння змінюються щороку, але загальна тенденція до зростання. Наразі Уругвай проводить ряд політик для сприяння регуляризації зброї, знищення одиниць у власників, які більше не бажають ними користуватися, а також реальне оновлення даних щодо кількості одиниць, які перебувають в незаконності. Знання цієї інформації буде вирішальним для того, щоб запобігти відображенню пристрасті уругвайців до вогнепальної зброї у зростанні злочинності в порівняно безпечній країні. Під кінець відео поділіться своєю думкою щодо цієї теми. Чи вважаєте ви, що це поширення озброєння на території Уругваю призведе до зростання незаконних дій та вбивств? Залиште свою відповідь у коментарях. Наразі прощаємося до наступного випуску «Світ зброї».